Ну і також, як і повідомляли наші кореспонденти Суспільного, що вже зустрілися і Зеленський з Трампом в межах Генасамблеї ООН. Зокрема, під час цієї зустрічі Дональд Трамп, американський лідер, озвучив наступне, що члени НАТО мають збивати російські літаки, які залітають на території країн Альянсу. Про це заявив Трамп під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. І більше про ці заяви, про що вони свідчать, що саме вони можуть сигналізувати, ми поговоримо далі. Долучаємо до розмови нашого першого гостя Дмитро Галан, це виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго. Пане Дмитре, вітаємо. Дякуємо завжди, що до нас долучаєтесь.
Вітання, пане Дмитре.
Вітаю вас, студія. Дякую за запрошення.
Пане Дмитре, головні заяви, які прозвучали напередодні від Дональда Трампа під час виступу на полях Генасамблеї ООН, що для вас таке найважливіше, можливо, було під час цього виступу?
Найважливіше це те, що сам Трамп був присутній на полях Генасамблеї ООН. Є варіанти, що міг бути хтось інакший, так? Міг бути держсекретар, міг бути віце-президент, могла бути лише перша леді. Проте сам Трамп вирішив цей майданчик для себе використати для того, щоб, давайте скажу так, для того, щоб задекларувати зміну світогляду. Тому що без перебільшення сьогодні, поки що на словах, але відбулася зміна світогляду Дональда Трампа в контексті саме російсько-української війни. Я думаю, ми про неї будемо говорити більше. Але якщо загалом, що кинулося в очі, це те, що Трамп
And I don't mind making a speech without a teleprompter because the teleprompter is not working.
вказав на всі недоліки самої Організації Об'єднаних Націй, а те, що Трамп закликав вкотре Європу не бути байдужими до того, що Росія має бути під санкціями, те, що Європа має їх ввести, Америка підтримає, а те, що має бути припинення купівлі російської нафти та газу.
One of these countries have never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal. All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle. Radios great And by the way, it's working now. It just went off. Thank you.
Безпосередньо Трамп не знехтував можливістю заявити про те, що він є лідер найпотужнішої держави у світі, про те, що він зупинив 7 війн, що, можливо, він дійсно заслуговує на Нобелівську премію миру, вказав на проблеми міграції, багато-багато всього іншого.
That's nuclear decision.
Ну і закликав наприкінці так, що наступного року Америка буде відзначати 250 років своєї незалежності, і щоб всі долучилися, це було би чудово. Було багато заяв, проте, знову ж таки, ключове, напевно, те, що цікаво нам, те, що відбулася певна зміна риторики. І від позиції, що Україна не має жодних карт, а ми перейшли до позиції того, що Україна може не тільки відвоювати свої території, звісно, що за підтримки ЄС і НАТО, але може навіть і піти далі. Ну і Трамп казав на проблеми російської економіки, і що це в тому числі і його заслуга, що він російську економіку до такого призвів. Ну це якщо з головного так.
Пане Дмитре, ми пропонуємо також заслухати, а що сказав Дональд Трамп про те, які країни досі продовжують, цитуємо, спонсорувати війну Російської Федерації, і повернемося до розмови.
Китай та Індія є основними спонсорами поточної війни.
China and India are the primary funders of the ongoing war by continuing to purchase Russian oil.
Вони продовжують купувати російську нафту. Але, що неприпустимо, навіть країни НАТО не відмовилися від російських енергоносіїв та енергетичних продуктів, про що, як ви знаєте, я дізнався 2 тижні тому і був дуже незадоволений.
But inexcusably, even NATO countries have not cut off much Russian energy and Russian energy products. As you know, I found out about 2 weeks ago and I wasn't happy.
Подумайте про це. Вони фінансують війну проти самих себе.
Think of it. They're funding the war against themselves.
Хто в біса коли-небудь про таке чув?
Отож, те, що порушив саме це питання Трамп, так, це споживання енергоносіїв, продовження закупівлі. Як зараз можна охарактеризувати, можливо, реакції тих країн? Згадується саме, зокрема, такий один з глобальних політичних гравців – це Китай. Що б ви могли б додати з цього приводу?
Ну, давайте спочатку про держави НАТО, про країни НАТО. А він сказав, що вони купують російську нафту, і тут можна просто відверто назвати це Словаччина, Угорщина, і це є дві країни, які досить наближені, і вони перебувають під впливом Трампа. І тут просто цікава гра слів. Так, він міг би по-інакшому це сказати, але він сказав так, як він сказав, так як йому це було вигідно Трампу безпосередньо. І він, як ніхто, може знову ж таки заставити їх не купувати російську нафту, проте він цю відповідальність перекидає на Європу. Ну так йому зручно, Трамп би тоді не був Трампом. А що стосовно Китаю та Індії, бачите, з Індією Трамп ніби намагається, так, намагається впоратися, намагається вводити тарифи, мита, десь шантажувати. З Китаєм ситуація дуже складна. А з Китаєм Трампа був період, що він теж намагався вводити мита, Китай жорстко відповідав, потім ці мита були всі припинені. Трамп другий раз самотужки не піде на Китай. Йому потрібна підтримка Європейського Союзу, тому він, власне, і апелює, тому він, власне, і використовує цей майданчик Генасамблеї ООН для того, щоб не один він, а разом із Європою, разом із іншим цивілізованим світом піти на те, щоб ввести тарифи проти Китаю. І тим самим змусити Китай і Індію не купувати російську нафту. Чи це вдасться? Ну, знову ж таки, гадати складно, але є надія, що так станеться.
Ну і також, пане Дмитре, на запитання журналіста про саме довіру президенту Путіну, Трамп відповів: «Я дам вам знати за місяць». Так от сказав американський президент. Як ви гадаєте, для чого він бере собі ще такий час? Він хоче від цього якось виграти, аби мати можливість десь надалі маневрувати у своїй риториці, або ж, знову ж таки, перекласти відповідальність на країни Європейського Союзу?
Тут дуже цікаво, чому він так сказав, тому що в тому, що він написав у своїй соцмережі Truth Social, так, це дещо інше. Можливо, він сказав це для того, щоб лишити собі можливість в подальшому комунікувати, зідзвонюватися з Путіним. Бо якби він сказав, що він більше не довіряє Путіну, якщо він сказав би, що я вже в ньому остаточно розчарований, тоді, а який сенс далі з ним зідзвонюватися, далі з ним десь зустрічатися, намагатися вести якісь перемовини? Можливо, тоді вже і Віткофа не буде сенс відправляти. А так він собі ще лишив ось цю щілину для того, щоб спробувати щось, а може вдасться. Але все ж таки, напевно, варто звернути увагу знову ж таки на цей його допис, який чітко задекларував теперішнє його бачення ситуації, і воно позитивне для нас.
I briefed Mr. President and his
Знову ж таки, це лише слова, а це лише допис, потрібні, щоб були дії.
battlefield good news. To stop the war
Пане Дмитре, також ви зазначили і про зміну риторики самого Трампа під час вчорашнього виступу.
Mr. President, your idea
Передусім, на вашу думку, з чим це може бути пов'язано?
how to stop some countries
Зокрема, риторика стосовно України передусім, а також зустріч, от якраз бачимо зараз кадри зустрічі Трампа із Зеленським, вони мали спільну прес-конференцію опісля їхньої зустрічі.
I have a feeling I Well, I have no response until I find out exactly what happened.
Якою була ця зустріч?
I know about it, but I haven't. They don't know what happened.
Щось нове там говорили вони між собою також?
But we're going to find out very soon. He's a brave man.
Було, напевно, багато обговорено за зачиненими дверима, те, що ми дізнаємося згодом, проте з того, що було нам, скажімо так, подано, так, це позитивне. Це позитивне, тому що, знову ж таки, Трамп визнає нашу звитягу, нашу боротьбу, те, що Збройні сили України роблять неймовірні речі, що вони протистоять армії, яка в рази більша за них, державі, яка в рази більша за них. І це Трамп визнає, це чудово. Відчувається, що трішки більше поваги в нього з'явилося до президента Зеленського, так, і він називає його хоробрим хлопцем. А безпосередньо, я би звернув увагу, знаєте, у цій їхній невеличкій прес-конференції на одне питання, яке задали журналісти, а це те, чого добився Трамп. От який прогрес за ось ці вже 8, так, 9 місяців, що Трамп при владі, є, який прогрес є з Росією. На що він сказав, що російська економіка так в жахливому становищі, проте він, напевно, би хотів сказати більше, і це десь читається по його очах. Він хотів би сказати, що йому вдалося досягти А, Б, С, але цього нема. Тому він тільки сказав про економіку. Так, в деякій мірі, можливо, частково це його заслуга, але все ж таки економіка Росії ще почала, скажімо так, занепадати за попереднього президента і у зв'язку із санкціями, які вводили Європейський Союз, в тому числі Америка, до речі, говорячи про санкції, навіть не доєдналася до 18-го пакета, а Європейський Союз уже зараз голосує за 19-й пакет.
If you don't mind making a speech, because the teleprompter isn't working. We have received a phone call from the United States offering to help
Тому є над чим працювати.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за такий огляд і десь конструктивний розбір заяв Дональда Трампа.
finalize the deal.
Дмитро Галан був з нами на зв'язку, виконавчий директор та ведучий радіо UA Чикаго.
Дякую.